Повернення справжнього детектива, нова сага про Другу світову від Тома Генкса і Стівена Спілберга, трагедія легендарної династії реслерів, становлення вправного месника в масці та багато іншого. Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно і з вами, як завжди, Євген. Сьогодні я розповім про всі найцікавіші фільми та серіали січня. Як завжди, хочу подякувати за вашу підтримку, вподобайки, коментарі та підписки. Наступний ролик вийде через тиждень, тому саме час привітати вас з прийдешнім новим роком. Бережіть себе та своїх близьких і пам'ятайте та підтримуйте тих, завдяки кому ми маємо змогу жити. Всім приємного перегляду! Відкриває січень черговий продукт спільної тісної співпраці Харлана Кобена та Netflix під назвою «Твоя перша остання брехня». За сюжетом чоловіка головної героїні вбивають, а через деякий час на прихованій камері відеоняні для дитини жінка помітить коханого живим та здоровим, після чого, розкриваючи таємничі змови та темні секрети сім'ї, і розпочнеться напружена гонка за правдою. Якщо не помиляюся, це вже восьма адаптація детективів Кобена на Netflix, і майже всі вони демонстрували хороші результати. Не потрібно бути пророком, щоб сказати, що на вас чекатиме захоплююча кримінальна головоломка із інтригуючими загадками та фірмовими подвійними твістами. Далеко не всі вони будуть реалістичні та багато в чому опиратимуться на попередні роботи, проте свою функцію 100% виконують. Турист. Іронічний трилер повертається з другим сезоном, новою локацією та новими пригодами персонажа Джеймі Дорнана, який намагається по крихтам зібрати уламки минулого життя. Чолов'яга втратив пам'ять і разом зі своєю новоспеченою подругою вирушить на пошуки відповідей до Ірландії, де тандем буде втягнутий у давній сімейний конфлікт. Перший сезон «Туриста» не хватає зірок з неба, проте його творці, які явно надихалися Фарго, стверджують, що врахували минулі сюжетні гріхи та підготували динамічне, колоритне, напружене і місцями кумедне продовження. Брати Сунь. Екшн-комедія Netflix продовжує тривалу серію бойовиків із оскароносною Мішель Єо. За сюжетом, після смерті ватажка могутнього гангстерського клану, його старший син вирушає в LA, щоб захистити від навали кілерів брата та маму, які гадки не мають про кримінальний бізнес родини. Трейлер під зав'язку, напічканий екшеном, натякає на масштабне протистояння банд в боротьбі за владу та нагадує класичний гонконгський бойовик із 90-х, приправлений чорним гумором та сімейними перипетіями. До речі, можливо, завдяки своєму східному колориту серіал принесе необхідної свіжості жанровому контенту стрімінга.
Наступний гол переможний. Спортивна комедія Тайки Вайтіті ґрунтується на реальній історії про найгіршу футбольну збірну у світі, яка у далекому 2001 році програла австралійцям з рахунком 0-31. Через десятиліття команда найме невдачливого тренера, який нібито має розкрити потенціал спортсменів. Наступний гол у класичній манері режисера висміюватиме жанрові кліше спортивних драм, наближаючи історію та команду до відомого для більшості із вас фіналу. На кінофестивалі в Торонто критики зустріли стрічку досить прохолодно, проте зворушливий кумедний вайб з жагою до перемоги здебільшого сподобався масовому глядачу. Снігова спільнота. Тривожна правдива історія розповість про авіакатастрофу 1972 року, що сталася в Андах. Літак із командою регбістів зазнає аварії, після чого повністю відрізані від світу пасажири зроблять все, щоб вижити в крижаній пустелі протягом пекельно довгих 72 днів. Серед маси жанрових картин, які фокусуються на неймовірних труднощах, моральних дилемах та силі духу, снігову спільноту виділяє реальний фундамент. Минула екранізація сумнозвісної трагедії, яка вийшла у 1992 році, безперечно шикарна, проте не позбавлена голівудських мотивів. Новий же фільм, який, до речі, високо оцінили пасажири сумнозвісного рейсу, стане набагато правдивішою сповіддю. Ехо. Новий серіал кіностудії Marvel, відійшовши від питань всесвітнього масштабу, розповість особисту приземлену історію глухонімої антигероїні, яка нібито буде зрозуміла навіть далекому від кінокоміксів глядачу. Вперше зі спритною дівчиною ви могли познайомитись у «Соколиному оці», проєкту, який здебільшого чіпляв лише різдвяною атмосферою. Ехо ж зробить ставку на реалістичну бойовку, самостійність історії та присутність в кадрі улюбленців глядачів Кінгпіна та Шибайголови. Незважаючи на масу сумнівних захоплених відгуків критиків, серіал, який чекають одиниці, навряд чи нас здивує, хоча ймовірно зможе якось виїхати за рахунок дорослого рейтинга з властивим рівнем жорстокості та набагато похмурішій від звичних картин студії атмосфері. Судимість. Кримінальний трилер від яблучного сервісу розгорне події навколо двох абсолютно різних у досвіді, віці та світогляді слідчих. Анонімний дзвінок втягує співробітників правоохоронних органів у жорстоке протистояння, яке може виправити давню резонансну справу. Судячи з трейлера, судимість занурить нас в атмосферу напружених розслідувань. Один детектив захищатиме свою спадщину далеко не найпоряднішими методами, а інший щосили намагатиметься докопатися до правди.
Ля Палісіада. Кримінальна драма, натхненна смертельною карою, яка існувала в Україні до 1997-го, розгорне події за 5 місяців до її скасування. Судовий психіатр та слідчий розслідуватимуть заплутане вбивство міліціонера. Цих трьох персонажів об'єднує спільне минуле: дружба, робота та почуття до однієї жінки, вдови загиблого. Робота над фільмом тривала близько 5 років і, як підтверджують безліч нагород та номінацій на міжнародних фестивалях, недаремно. На етапі трейлера «Ля Палісіада» виглядає як склейка реальних кримінальних хронік та особистих відеоархівів. Кожен кадр, кожна секунда просочена гнітючою атмосферою 90-х. Стрічка, схожа на все, об'єднає вбивство, розслідування, любовний трикутник, відносини батьків та дітей і алюзії на події минулого, невеселі та яскраві будні, які частенько потрапляють на екрани, а сірі, химерні та несправедливі часи трансформації нашої держави. Тед. Шалений плюшевий ведмедик під пильним керівництвом свого творця Сета Макфарлейна повертається цього разу на маленькі екрани. Приквел дилогії «Третій зайвий» розповість про юні роки життя іграшкового бешкетника із сім'єю Беннетів. Саме Тед дозволив своєму вірному другу Джону приміряти амплуа веселуна, вийти з зони комфорту та поринути у світ божевільних пригод. Те, що у керма серіалу знаходиться Сет Макфарлейн, відомий своїм стилем по Гріфінам, американському татку та Муві 43, повинно гарантувати веселий вайб та масу влучних жартів. Єдине лише викликає питання, чи не вплине стрімінговий формат та очевидна орієнтованість на підліткову аудиторію на гумор автора, який раніше не знав кордонів та не надто оглядався на сучасні тренди. Хлоп'я поглинає всесвіт. Кримінальна драма розгорне події у 80-х навколо юного хлопчини Ілая. В надії знайти місце в несправедливому світі він протистоятиме численним викликам долі, зустрінеться з втраченим батьком, спробує витягнути маму з в'язниці та врятувати свою родину від головорізів. Серіал навряд чи стане справжнісіньким откровенням, проте, як свідчать промоматеріали, він буде насичений авантюрними пригодами, емоціями і драматичними поворотами подій. А також вас може потішити харизматичний злочинний тандем Тревіса Фімела та Фібі Тонкін. Бджоляр. Джейсон Стейтем за свою акторську кар'єру приміряв на собі безліч професій: перевізника, механіка, шпигуна, гонщика, а цього разу він зайнявся розведенням бджіл. Коли свої рідні працівники місцевих офісів обібрали близьку людину бджоляра, яка від розпачу вчинила самогубство, одержимий помстою персонаж Стейтема вийде на полювання та, вправно розбиваючи пики злочинців, розкриє змову глобального масштабу. Бджоляр – це класичний попкорновий брутальний фільм про елітного воїна, який повертається до справи, приправлений кривавими перестрілками, бійками, ну і, звичайно, ідеальним для всього цього екшена актором.
Рольові ігри. Пенні все-таки стала актрисою. За останні роки Кейлі Куоко нарешті все частіше почала з'являтися на екранах. У комедійному трилері вона зіграє на перший погляд ідеальну дружину та маму, яка живе тихим, спокійним життям. Проте одного дня типові будні сім'ї перевернуться з ніг на голову, адже виявляється, що жінка наймана вбивця, на яку полює майже весь світ. Подібний сюжет ми бачили сотні разів у самих різних інтерпретаціях. Можна лише з цьогорічних ідентичних фільмів згадати «Сімейний план» з Марком Волбергом та «Небезпечне побачення» з Крісом Евансом та Анною де Армас. Тому чекати чогось особливого від рольових ігор, принаймні у форматі фільму, точно не варто. Хоча, можливо, як нехитра сімейна розвага для вихідного вечора, вони спрацюють. Зліт. Повнометражна стрічка продовжить серію зимових пограбувань на Netflix, розпочату сольником Берліна. Зліт стане черговим продуктом багаторічної угоди між Кевіном Гартом та стрімінгом. Актор, недалеко відійшовши від своїх звичних образів, зіграє лідера команди професійних грабіжників, які візьмуться, як і в кожному жанровому фільмі, за найскладніше пограбування в історії. Злодії мають викрасти кругленьку суму з літака, що летить на величезній висоті з купою охоронних систем. Справжній детектив. Культовий серіал «Антологія» повертається з четвертим сезоном та під заголовком «Нічна країна». Його події розгорнуться на Алясці, де у холодному, богом забутому місці під час полярної ночі безвісті зникне група працівників місцевої дослідницької станції. Різношерстні детективи відчайдушно намагатимуться докопатися до правди, відшукати вбивцю та паралельно стикатимуться з привидами минулого. У 2014-му перший сезон став одним із найкращих серіалів року та моментально набув статусу жанрової класики, але подальші, хоча й міцні частини, викликали неоднозначне враження глядачів. Наразі справжній детектив завдяки гнітючій локації, містичній атмосфері, знайомим нам таємничим символам та, звичайно, головній зірці сезону Джоді Фостер виглядає цікаво, але як ви гадаєте, чи зможе він знову повернутися на вершину? Пан Спейд. Головний герой детективного роману «Мальтійський сокіл» та одноіменного фільму 1941 року Сем Спейд візьметься за нову справу. Приватний детектив відправився на пенсію, проте жорстоке вбивство у монастирі шістьох черниць перерве заслужений відпочинок і змусить повернутися у світ таємниць та інтриг. Ретро-детектив розгорне події у 60-х, він переосмислить образ Сема Спейда та розповість повністю самостійну заплутану історію, яка перетинатиметься з нотками містики та нібито обіцяє тримати глядача у напрузі до самого фіналу.
Бідолашні створіння. Саме так у нас локалізували нове дітище Йоргоса Лантімоса, майстра нетривіальних світів, які цікаво відзеркалюють реальність. Його сюжет розповість про геніального вченого, який поверне до життя дівчину, пересадивши їй мозок її ж ненародженої дитини. Після чого й розпочнеться шалена, прониклива, заплутана та еротична пригода героїні Еми Стоун, яка не снилася навіть Франкенштейну. Адаптацію одноіменного роману вже називають найкращою роботою режисера та пророчать їй культовий статус. Бідолашні створіння нахвалюють буквально по всім фронтам, і, схоже на все, 18 січня на нас чекатиме дійсно яскраве, відверте, міцне та на 100% авторське творіння Лантімоса, режисера, який є саме тим представником артхаусних фільмів, які не тільки виходять за рамки, але й успішно підкорюють серця масового глядача. Залізний кіготь. Це спортивна драма від А24 про легендарних реслерів, чиє прізвище одночасно стало синонімом успіху та сімейного прокляття. Байопік пролє світло на династію Фон Еріхів, які під крилом жорстокого батька пліч-опліч долатимуть численні тренування, приниження, трагедії, тріумфи на шляху до слави. Залізний кіготь вже з'явився у прокаті США, де здебільшого отримав позитивні відгуки. Критики характеризують його як суворий та болісний байопік з видовищними боями та міцною акторською грою, на тлі якої яскраво виділяється Зак Ефрон. Актор нібито зіграв чи не найкращу роль у своїй кар'єрі. Тож шанувальники недооціненого серіалу «Гіли», поціновувачі ефектних боїв, ретро-атмосфери і просто якісних життєвих драм, здається, на вас чекає гідний жанровий продукт. Зорро. У 2020 році культовий персонаж святкував своє сторіччя в кінематографі, що підштовхнуло творців вдихнути нове життя в пригоди месника в масці. Багатосерійний проєкт Amazon перенесе нас в Лос-Анджелес 1834 року, де дворянин Дієго де ла Вега, щоб викрити вбивцю батька, приміряє на собі образ Зорро. Нова інтерпретація на чолі із зіркою еліти зосередиться на становленні майстерного фехтувальника та борця за справедливість. Творець серіалу назвав свою роботу сміливим перезавантаженням відомої легенди з гарним поєднанням екшену та пригод, яке має сподобатись фанатам. Проте цікаво, чи залишилися у героя в масці шанувальники, адже у моїх спогадах Зорро з'являється лише у крихітних фрагментах з Антоніо Бандерасом. Грізельда. Творці розкішного серіалу «Нарко» продовжили досліджувати небезпечний кримінальний світ. Новий мінісеріал розповість реальну історію становлення колумбійської кокаїнової королеви. Грізельда Бланко, втікаючи до Майамі з трьома маленькими синами та кілограмом кокаїну, примудрилася побудувати один із найбільших і найприбутковіших наркокартелів у світі. Історія хресної матусі, саме це прізвисько жінка отримала через жорстоке та криваве ведення бізнесу, вже ставала основою для серіалів, які, м'яко кажучи, не користувалися популярністю. Проте, можливо, цього разу жанровий бекграунд творців дозволить побудувати цікаву подорож у світ наркотрафіку та кримінальних схем.
Володарі неба. Після прем'єри культової стрічки «Врятувати рядового Райана» Стівен Спілберг та Том Генкс продовжили висвітлювати жахи Другої світової війни тільки вже у багатосерійному форматі. У 2001-му вийшли «Брати по зброї», 2010-му «Тихий океан», а 26 січня 2024-го до глядачів нарешті дістануться «Володарі неба», які проллють світло на повітряні бої Другої світової очима британських та американських військових загону, відомого як Кривава сотня. Захопливий трейлер довгоочікуваного серіалу переглядав неодноразово, і можна впевнено сказати, що за розмахом та якістю він не поступається сучасним блокбастерам. Схоже на все, «Володарі неба» приречені на успіх. Серіал в дусі іменитих попередників розповість близьку до історичних подій оповідь, яка максимально реалістично відображатиме жахи того часу без зайвого голлівудського пафосу. На сьогодні все. Щиро дякую кожному із вас, що залишаєтесь зі мною. І до скорої зустрічі в наступному 2024 році. З прийдешніми святами, друзі!